Сьогодні, у п'ятницю, у Хмельницькій міській раді було як ніколи гамірно та весело водночас. Сюди на екскурсію завітали школярі п'ятих класів школи номер 7. З історією будівлі та правилами поведінки їх ознайомили ще на ганку, а уже у фоє дітей особисто зустрічала керуюча справами виконавчого комітету Юлія Сабій.
Ми хочемо показати, що з малих років, отримуючи перші знання або отримуючи якийсь поштовх по життю, дитинка приймає рішення у тому, як вона буде в дорослому житті приймати якусь активну позицію, наскільки вона буде активним виборцем.
У ході прогулянки коридорами та кабінетами школярам розказували про історію розвитку самоврядування Хмельницького та його очільників. Попри те, що сьогодні учні лише навчаються у п'ятому класі, це неодмінно вплине на формування їх громадянської свідомості та вибір професій у майбутньому, переконані педагоги.
Для того, щоб правильно організувати діяльність усіх напрямків влади, маємо вчити, безперечно, найменших дітей. І тому я думаю, що сьогодні екскурсія принесе велику користь для наших п'ятикласників. Вони тільки прийшли в п'ятий клас, їм буде пізнавально, їм буде цікаво.
Найбільше захоплення у школярів викликала сесійна зала. Аби краще дізнатися про обов'язки міських обранців, діти мали змогу спробувати себе у їх ролі. Навипередки повсідавшись у депутатські крісла, дітвора цікавилася, як працює система голосування. Посада депутата прийшла до вподоби і Юлії. Якщо в майбутньому їй випаде така нагода, каже дівчинка, планує допомагати дітям з обмеженими можливостями.
Тому що в нашій школі багато таких дітей, і їм потрібно допомагати.
Після того, як всі кабінети та зали оглянули, школярі особисто спілкувалися із міським головою. Посидіти у кріслі мера черга вишукувалась чимала. Більш ніж впевнено, тут розмістився Ілля. Стати міським очільником, каже хлопчик, мріє з дитинства. Навіть придумав заздалегідь, що потрібно зробити у місті.
Допомагав людям, місту, будував нові будинки, закуповував для школи нові речі для шкіл, допомагав бійцям АТО.
Не менш позитивні враження спілкування з дітьми справили і на Олександра Семчишина.
Ну, я від спілкування з дітьми завжди отримую величезне задоволення. У мене їх самого троє. Ну і, скажімо, зважаючи на освіту педагогічну, спілкування з дітьми – це те, що приносить радість, задоволення і додаткову мотивацію. Тому що я завжди кажу, що ми живемо, працюємо заради наших дітей і внуків. Це момент комунікації громади, це момент відкритості і демонстрації того, що ми насправді усі мешканці міста єдина команда, яка повинна жити, вболівати і працювати, аби наше місто стало кращим.
На згадку усі школярики отримали пам'ятні подарунки та спільне фото. Крім того, шляхом лотереї обрали школу, учні якої прийдуть на екскурсію до міської ради наступними. Відтак, уже за тиждень відвідати мерію випала нагода п'ятикласникам школи номер 25. В кінці року всі відвідувачі візьмуть участь у міському брейн-рингу на кращі знання про місцеве самоврядування за приз від міського голови.